Так, всім привіт. Дивимося, що ми тут робимо. Справжня магія, такого ще ви не бачили. Це називається бочкоподібний зуб. Тут стоїть, бачите, така радіусна приспособа, оснастка для направляючих верстата і мікрометр як система слідкування. Тобто у нас мікрометр весь час має бути на нулі. І ми рухаємо супорт разом з деталлю на фрезу і від фрези. І відповідно у нас товщина зуба змінюється по ходу його довжини. Тобто по краях у нас товщина зуба менша, відповідно, бо глибина більша. По центру товщина зуба більша, бо глибина менша. Це називається повноцінний бочкоподібний зуб, коли ми маємо радіусну впадину. Таких дві деталі, бачите, гарненько виточено. Ззовні сфера, по впадині теж має бути сфера. Ну, коротше, робота непроста, ще я такого, мабуть, не показував. Далі підемо по більш простій роботі. Піввісі цементовані автомобільні. Зробили перший раз, порвало. Робимо другий раз. Це в нас трошки простіше, тут невеличкі деталі. Це також планетарний редуктор. Внутрішні зуби, зовнішні зуби. Ну, наріжемо, та й все, нема тут нічого кримінального. Модуль чи 0,9, чи 0,8. Бачите, такі вони тут замучені. Ну, також все цементоване, шліфоване. Така робота попростіше. Ну і ой, наша неулюблена. 200 штук всього-навсього, 6 пазів кожній. Ітого 6 на 2, 1200 пазів. 1200 пазів на 6 вал для контроля і багато-багато втулок. 200 втулок треба таких зробити, 3 повних ящика. Ой, так, ледве не забув. Значить, вал ремонтний робимо. Був такий вал. Зараз покажу, замовник трошки вніс корективи. Значить, з двох деталей вирішили зробити одну, привід планетарного редуктора. Це все просто робимо цільнякове, виточили вже цей вал. Він зараз в печі на отпуске. Потім покажу його на шліфовці. Тобто це все перетворили в одну деталь, поточили, нарізали зуби, загартували і залишилось шліфонуть. Ну, ідея, скажімо так, не моя, ідея замовника, а перше право, замовник завжди правий. Так, ну і серійка у нас є. 70 валів зубчатих треба зробити. Поставив, обдираємо потроху, потроху деремо чорнову. Ну і до них, он, бачите, нарізані такі ковбаси на 56. Це до них будуть пари деталей. Щось тут в мене якось не дуже естетично. О, гляньте, яка краса. Це йде кругла шліфовка. Ну, це ззовні так, для краси по зубах пройдемося зараз трошки.
І буде красиво. Так, це шліфовка пальців в сповільненому. Якийсь там тюкувач соломи, точно, вже робив такі пальці. Поточено, просверлений отвір, гартоване, шліфоване. Ну і все. Ну і трошки вам токарки в повільному, а потім токарка стане швидка. Ну, знову ж таки, бачите, серійна робота є, унікальна робота, є серійна. Цікава історія з бочкоподібним зубом, специфічна робота. Ми робили щось подібне, але з прямою впадиною, тобто вершини радіусні, впадина пряма, а тут уже креслення вимагає, а креслення то є закон. Відповідно, робимо впадину також радіусно. Ну і цікава історія з валом, тим, який ото ви бачили, одна штука. Це з м'ясокомбіната, якийсь там механізм, дуже аварійний, дуже все зупинилось. Ну, зробимо, так як сказав замовник, подивимося, може, я з ним проведу бесіду, ми потім ще зробимо так, як воно було. Бо трошки я переживаю, що оригінальна шестерня сонячна, вона була цементована, тобто в планетарному редукторі. А ми зараз робимо ТВЧ гартовану, ну, заодно з валом. Того, що треба архішвидко, ну ми буквально там за 3 дні цю деталь повністю зробили. Подивимося, може, я проведу діалог, ще ми з замовником подумаємо та зробимо йому просто вал до цієї шестерні вже без такого поспіху. І буде люкс. Так що, як казав дядько Максим, робіть гарно.